Нагадаємо сьогодні <clears throat> заповіді блаженства, які Господь дарував народу Божому, коли Він учив. І я не буду питати, але давайте згадаємо. Першу заповідь, яку ми вчили, блаженні вбогі духом. Тобто блаженні ті люди, які постійно бідні духом, тобто бідні Богом, які постійно нуждаються в Бозі, які чекають від Нього постійно е, допомоги. Тобто блажений вбогі духом. Знаєте, і я нагадаю, що тому той, хто бідний, він залежить від когось, він жде, щоб хтось йому допоміг. А ми бідні в Бозі, тому блаженні такі люди, які постійно чекають Господа. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні засмучені, або по-російськи блаженні плачущі, які плачуть завжди через свої гріхи, плачуть через свою недобру поведінку. Знаєте, я думаю, що кожен з нас жалів у тому, чого я так зробив, чого я так поступив, чому я так сказав. Тобто Господь каже, що ті люди блаженні, які завжди е, переживають за те, що вони неправильно поступили, тобто блаженні засмучені, е, вони будуть утішені, блаженні лагідні, тобто по-російськи кроткі, лагідні, приємні, добрі. Тобто Господь сказав, такі люди блаженні. Блаженні голодні та спрагнені правди. Блаженні голодні, спрагнені правди. Ті, хто чекає, завжди хоче правди. І від себе, і для себе. Тобто такі люди блаженні. І блаженні милостиві, бо помилувані будуть. Ми теж говорили про це. Блаженні милостиві, ті, хто проявляє милість до других. І це є прекрасно. І Господь каже, такі блаженні. І сьогодні ми будемо дивитися шосте блаженство. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні, щасливі, прекрасно. Ті, хто чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Я пам'ятаю таку історію, коли Юрій, як я по батьку Гагарін, я вже забув. А, Юрій Олексійович, точно. Юрій Олексійович Гагарін, коли полетів у космос, і якщо хто пам'ятає, скільки було тоді розмов, полетів у космос, і так далі. І він каже, що я був у космосі, там і Бога не бачив.
А одна дівчинка пише йому: дядя Юра, ви не бачили Бога, тому що Бога можуть побачити тільки чисті серцем. Тобто вона читала, знаєте, десь чула, що написано, блаженні чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Тому вона каже, ви не могли його бачити, тому що у вас нечисте серце. Знаєте, це блаженні чисті серцем, це говориться не про наше серце, ось про цей м'язовий орган, який, знаєте, теж він складний, який зжимається постійно, постійно, сімдесят, вісімдесят, сто стільки років проживає, воно постійно працює, не втихає. Знаєте, руки ми можемо положити, вони можуть віддихати, ми можемо сісти, тіло можемо положити, воно буде дихати, навіть навіть шлунок ми не даємо їсти, він віддихає, але серце, воно ніколи не, не, не віддихає. Воно постійно, тобто це такий орган, який важливий для нашого тіла, тому що він живить все тіло, кожну клітинку нашого тіла, серце дає туди кров. Тому Господь і якби для нас порівняння сказав, блаженний чистий серцем, не цим серцем, а наш внутрішній чоловік, тобто наша совість, наше розуміння, наш інтелект, все те, що для нас, воно, знаєте, невидимо, Господь називає його чистим серцем. Тобто серце, да, внутрішнє, те, що важливо для духовного життя. І тому він каже, що блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Знаєте, в Євангелії від Івана написано, що Бога ніколи ніхто не бачив. І це дійсно так, Бога не можна сьогодні побачити, тому що Бог не в нашому вимірі. Ми можемо бачити діла Божі, да? Ми можемо бачити ще щось. Да? Вітер, хто може бачити вітер? Да, ми говоримо вітер, його ніхто не бачить. Але ми бачимо, коли вітер колише дерева, коли вітер <laughs> вириває з корінням дерева, ми можемо бачити наслідки. Тому для нас сьогодні неможливо бачити Бога. Тому що Бог – це духовна е, субстанція, ми, ми матеріальні. Ми можемо тільки бачити матеріальне. Тобто духовно ми не можемо сьогодні фізичними очами побачити. Але Господь казав, той, хто чистим серцем, він буде бачити Бога. Тобто прийде час, да, коли ми говоримо про те, що блаженні вбогі, бо в них є Царство Небесне. Тобто ми ще живемо на цій землі, але той отримує Царство Небесне. Той буде утішений, той унаслідує землю.
А Господь каже, що а ми свого часу побачимо Бога. Тобто блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Тобто сьогоднішнє, сьогоднішнє наше серце чисте – це перспектива до того, щоб бачити Бога. І, знаєте, я хочу нагадати, що дуже важливо для нас дивитися в наше серце, в наше життя. І я думаю, ми трошки порозсуждаємося. Книга Приповісті Соломона, четвертий розділ, двадцять третій вірш, такі слова Соломон писав. Це, знаєте, цар, хто пам'ятає, цар Соломон, це такий най, найвидатніший цар мудрістю своєю. І він писав так, в четвертому розділі, двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього виходить життя. Найбільше, що стережеться, стережи своє серце, бо з нього походить життя. Ви знаєте, ми стережемо голову, вдіваємо шапку, рукавиці, руки стережемо себе, щоб не захворіти, стережемо свої будинки, гаражі, машини, все ставимо такі, знаєте, сучасну охоронну сигналізацію для того, щоб зберегти. І Господь каже через Соломона, а все, що стережеться, найбільше, стережи своє серце. Ви знаєте, в нашій, я як то недавно згадав, кудою може попасти в наше серце щось недобре, щось зле або щось інше. Очі, вуха, обаяння, смак, руки. Тобто п'ять таких органів почуттів в людини, через що може проникти в нас всередину що-то недобре. Тому Господь каже, найбільше, що стережеться, стережи, ще вслух не задали, стережи своє серце. Знаєте, там, де щось можна почути, лучше його Утікти, закрити уха. Знаєте, сьогодні багато такі цікаві речі показують, але, але там дуже багато гнилих слів. Ви знаєте, хотілося б подивитися, але там таке гниле слово, воно, знаєте, я ніколи не використовую гнилих слів, але воно проникає сюди, і десь воно може, знаєте, отут засісти. Ну, я вже знаю, що це таке, що воно означає, це гниле слово і так далі. Тобто, стережи своє серце. І тоді, коли, знаєте, коли ми відкриваємо вуха для, для того всього гнилого, да, ми поневолі, воно буде в нас отут роїться. І наше серце буде загрязнятися, загрязнятися. Коли ми дивимося те, що не потрібно, серце наше знову загрязняється. Ми будемо носити його в своєму серці, ми будемо думати, ми будемо про це мріяти. І так далі. Тобто, і, і багато-багато. Як хто недавно згадував, да? Хто покинув курить, хай почує запах диму. Да? Артем колись курив. Воно, воно, знаєте, воно людину корьожить, тому що вона почула. І так далі. Тобто, стережи своє серце. Тобто, бережи себе, щоб туди не пропало, не попало що лишнє, що недобре. Найбільше, що стережеться, стережи своє серце. Давид у п'ятдесятому псалмі свого часу, він писав так, як хто пам'ятає історію Давида, коли він е, теж згрішив. Знаєте, чим згрішив? Пам'ятаєте, коли Давид згрішив? Не хочеться згадувати, але коли він вийшов, а дивиться, там гарна жінка, Вірсавія. І він, і він, знаєте, тобто подумки і, і так далі. Тобто, ну, пустив у своє серце оце зло і так далі. І ось п'ятдесятий псалом, я не буду весь читати, але тринадцятий, дванадцятий, тринадцятий вірш пише так. Серце створи мені, Боже, серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму внутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого духа від мене. Верни мені радість спасіння Твого. І з лагідним духом підтримай, і лагідним духом підтримай мене. Коли він усвідомив, що він зробив гріх, він плакав перед Богом, він каявся і він просив: Господі, серце чисте створив мені, Боже.
Зроби чес, серце чисте, тому що воно загрязнилося всім тим, що він зробив перед Богом. Ви знаєте, ми сьогодні не засуджуємо, я не засуджую Давида, я просто він для нас як приклад в Біблії, що людина може згрішити, людина може замарати своє серце. Але він каже, серце чисте створи мені Боже. Тобто без чистоти серця не можна бачити Бога. Чому? Тому що Бог – це абсолютна чистота. Бог – це абсолютна святість. Там немає і тіні якогось гріха, і тіні якоїсь переміни. Тому <clears throat> Давид і, і пише, я помарався, Господі, серце моє грязне, тепер створи серце мені чисте, мені, зроби, щоб воно було чисте. І не відкидай мене, не забирай від мене Духа Твого. Тому що це важливо було для Давида розуміти, що настільки важливо мати чисте серце. І Господь Ісус Христос нагадує нам сьогодні, що ці люди блаженні, які чисті серцем. Ви знаєте, ті, які шукають чистоти, ті, які хочуть, щоб воно було чисте, які просять Господа, щоб Він очистив ті серце, тоді прийде час, коли ми можемо бачити Господа, коли прийдемо у Царство Боже. І Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бо серця, чому важливо чисте серце? Да? Написано, бо з серця виходять лихі думки, душегубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює. Із серця виходить оці всі гріхи. Якщо серце нечисте, чекайте якогось наслідка. Чекаємо, що воно, коли, знаєте, кажуть, вистрелить, коли воно покаже, що серце нечисте. Бо з серця, тобто ізнутрі, із серця, виходять лихі думки. Якщо серце нечисте, оттуда виходять лихі думки. Дивіться, які такі, знаєте, страшні гріхи, як ми говоримо, да? Душогубство. Я не буду зупинятися, ви знаєте ж, да, що таке душогубство. Перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце все опоганює людину. Тобто, чому треба стремитися, старатися, щоб чисте було серце, щоб не було в нас ніяких оцих наслідків. Тому що Слово Боже говорить, туди ніщо нечисте не війде.
До Господа ніщо нечисте не війде. І ніхто не може очистити серце, як тільки сам Господь. Кров Ісуса Христа. Ми читаємо в першому посланні Івана. Кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Вибачте, що я сьогодні згадаю деякі речі. Я маю право сказати і маю право це наголосити сьогодні, що мій колега, який відспівує мертвих, він не може. Ви розумієте, да, що я сказав? Він не може, не має він право чи чистити, чи, чи не чистити. Кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Тому, знаєте, я не, не хочу погано говорити, тому що ну, люди так навчені, вони не розуміють. Але Слово Боже нам чітко говорить. Тому що коли людина прожила вік, і в неї серце нечисте, вже там, вибачте, в могилі, ніхто не може її очистити. Отака, яка вона була з таким серцем, вона з таким серцем піде. І Бог там сам розподілить, куди, кому, куди що. Тому, як настільки важливо сьогодні нам, оце заповідь блаженства, да, Господь учить, бути чисті серцем, старатися, щоб серце наше було чисте, щоб ніщо зло, ніщо не пропадало туди, тому що воно принесе цей гіркий корінь. Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, <clears throat> тридцять сьомий вірш. Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою своєю. Люби Бога. Тобто, коли підходив до нього один чоловік і питав, яка заповідь найбільша? І Господь каже, найбільша заповідь, яку ви можете зробити на цій землі, це любити Бога всім серцем своїм. Любити Бога всім серцем своїм. Ви знаєте, чи може з одного джерела текти солодка і гірка вода?
От підставили чашку, набила солодка, підставили гірка. Не може цього бути. Господь каже, що не може на одному дереві рости і гіркі, і солодкі, або там кислі і солодкі яблука. Не може. Тобто, як воно солодке, то воно солодке. Якщо воно гірке чи кисле, воно кисле. Не може бути. Тобто Господь каже, це нема такого в природі, щоб з одного джерела текла гірка і солона вода, або на тому дереві росли гіркі, солодкі і кислі яблука. Не може цього бути. Тому Господь і каже, що не може в серці бути і любов, і зло. Цього не може бути. Тому він каже, люби Бога всім серцем своїм. Тобто тільки чистим серцем можна любити Бога. Чисте серце, воно тільки дає. А якщо тут я люблю Бога, а тут я не ненав... в моєму серці ненависть до, до ближнього. Тут я люблю Бога, а тут я, я вже не люблю Бога. Не може цього бути. Тому Господь говорить, що серце наше, це є важливо, внутрішній наш чоловік, тобто внутрі. Да? Тому колись один чоловік писав, каже, якщо болить зуб, я знаю, що йти до стоматолога. Якщо болить там ще щось, я йду до того лікаря. А коли, каже, болить душа, куди йти? До якого лікаря? Знаєте, тобто, оце коли ми говоримо, болить душа, да? Тобто це, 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 це серце, це внутрішнє, те, що, те, що, знаєте, не може воно. Я думаю, що переживали ви, коли, коли болить душа. Це, такий, це така біль, не, не така біль, як, як фізична. Коли навіть навіть болить серце, його не можна порівняти із тим, як болить, як болить душа. Тобто відчуваєш оцю біль. Тому оце, ця, якби я хотів би нагадати, де це наше серце. Це оце внутрі десь, воно отам, як ми можемо, але воно дуже пов'язано з розумом, дуже пов'язано з нашим всім єством, оце серце наше, внутрішнє, яке ми повинні берегти. І особливо не дозволяти, щоб через наші оці п'ять почуттів воно проникло щось зле і опоганило наше серце. Тому сьогодні наша молитва була про те, щоб серце чисте створив у нас Господь. Для Господа, щоб наше було серце. І тоді ми прийде час, коли ми можемо побачити Бога. Тобто зустрітися з Богом, бо тому що нечисте серце ніколи Бога не буде бачити.
Нечисте серце, воно буде бачити нечисту силу. Буде там, як ми в народі кажемо, в пеклі. Тому я не хотів би, щоб хтось із нас міг свого часу туди попасти. Але дай Бог, щоб наше серце, воно сьогодні було чисте, і прийде час зустрічі з Господом, і ми будемо його побачити, тому що ми, Бог перемінить нас. Ми будемо бути нові. Якщо хто умер, написано, воскресне для нового життя, буде мати нове життя. Ми перемінимося, якщо Господь при нашому житті прийде забрати. Ми будемо тоді бачити Бога. Хай Господь благословить нас бачити Бога свого часу. Амінь. Помолимося.